Я десь читав, що кладовищем імперії називають Афганістан, який вигнав Велику Британію, Радянський Союз, Сполучені Штати Америки, який всю свою історію веде боротьбу за єдність і за власну незалежність. Та це історія Афганістану. І ця історія мені навіяла певні роздуми. Справжнім кладовищем імперії є Україна з її тисячолітньою історією. За дві тисячі років тут виникла і зникла не одна імперія. І не одна імперія бажала за рахунок України самоствердитись, задовольнити політичні чи ідеологічні амбіції, чи територіальні апетити. Для початку з'ясуємо, що таке імперія. Крім того, що це історична форма державно-політичного утворення, імперія також характеризується певними ознаками. Сильний політичний центр, релігійне та ідеологічне насильство, наявність імперської політичної еліти, наявність колоній, як зовнішніх, так і внутрішніх. Політична влада побудована на ієрархічному принципі і належить одній особі, а також економічний обмін між метрополією та провінцією нерівноцінний. Колонії, як правило, використовуються як ресурсні придатки. Найперша імперія, яка народилася на території України і відповідає всім перерахованим вище ознакам, це, безперечно, Русь. Причому Русь періоду Володимира Великого та Ярослава Мудрого, яку помилково називають Київською. Якщо хто не знає, такої держави, як Київська Русь, не існувало. Та моє відео наразі не про це. Да, і ще одне я хотів би попередити, що я не є прихильником концепції Михайла Грушевського називати Русь Україною. Поки що ні. Русь Україна виникла дещо пізніше, як на мене. Чому я називаю Русь першою імперією? Тому що виникла Русь як багатоетнічна федерація союзів племен, і виникнення було далеко не добровільним. Основним інструментом об'єднання була війна. Було насильство. Рідше існували територіальні об'єднання чи військово-політичні. Так чи інакше, проте кожне об'єднання мало свою політичну еліту, центр, релігію, традиції. Усі спроби об'єднання до Володимира Великого були марними, а державні утворення тимчасовими. Що зробив Володимир? Він зламав самостійність окремих князівств, усунув місцеві еліти від влади і, запровадивши релігійну реформу, створив централізовану державу з єдиним монархом. Інші реформи не мають сенсу, і ось поясню чому.
Основою національної ідентифікації є духовність. Тому християнізація Русі або релігійна війна, яку розпочав Володимир, це те ж саме, що полонізація сімнадцятого століття та русифікація вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Саме насадження християнства стало основним фундаментом створення централізованої держави. Інше питання, чи переміг у цій війні Володимир? Звичайно ж ні. Проіснувавши неповних вісімдесят років, держава розпалась. До речі, Ярослав Мудрий пішов ще далі за батька. І у тисяча п'ятдесят першому році за його сприяння було обрано митрополитом Київським Іларіона. Церква фактично стає інструментом влади. Влада стає вище над церквою. Імперія досягає свого найвищого злету, а після смерті Ярослава Мудрого розпадається. Розпад Русі був цілком прогнозований і фактично призвів до відновлення незалежності окремих самостійних земель. На території України виникає перша українська держава – Галицько-Волинське князівство, королівство, яке я вважаю мононаціональною українською державою, яке пізніше, в п'ятнадцятому-сімнадцятому століттях на картах Європи буде відоме як Королівство Україна. Ось так народилась і померла перша імперія – Русь. Наступна держава, яка претендує на роль імперії – Річ Посполита. Держава, яка проіснувала з тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча сімсот дев'яносто п'ятий роки і до якої входило близько сімдесят відсотків етнічних українських земель. За різноманітними джерелами її називають монархічною конфедерацією Королівства Польського та Великого князівства Литовського, Руського та Жемайтійського. Річ Посполиту називають феодальною республікою через наявність виборного короля, виборності місцевих органів, проте цю державу як імперію характеризує не політична система, а ідеологія колоніалізму, поєднана з великопольським шовінізмом. Основу імперської Польщі складали три принципи – сарматизм, передмур'я та ополячення. Сарматизм полягав у тому, що польська знать виводила своє коріння з сарматської еліти, причому руська та литовська знать були нижчими суспільними верствами, а православних взагалі називали схизматиками. Саме тому поляки всіляко намагалися приручити козацтво, саме тому їм потрібна була українська територія.
Ще одним імперським принципом був принцип передмур'я, за яким Польщу вважали оплотом християнства від православного варварства. Ось як Польща себе називала – Королівство Сарматське, передмур'я християнське. Окрім вищеназваних імперських принципів, слід також згадати полонізацію українських територій, особливо після Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого та Берестейської церковної унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого років, що призвело до фактичного розколу українського народу і українського політичного суспільства. Засобом полонізації також були династичні шлюби. Українська шляхта змушена була обирати, чи залишатися дискримінованою православною, чи ополячуватись. Українська мова та звичаї пов'язувалися з нижчими верствами населення. У свідомість населення постійно утверджувалось поняття вищої польської культури та нижчої української. До речі, полонізація була чи не найголовнішою причиною національно-визвольної революції українського народу сімнадцятого століття. тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року імперська політика Польщі зазнала краху перед новою Російською імперією. Трохи дивно, проте поляки лише у дев'ятнадцятому столітті проголошують гасло «За нашу і вашу свободу», коли вже стали колонією Російської імперії. Отак, через недолугу національну політику Польща поплатилась власним суверенітетом. Чи зрозуміли поляки? Зовсім ні. І у двадцятому столітті повторили політику полонізації до українських земель. Поки поляки доводили свою зверхність над українцями, у двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття самі стали жертвою Третього рейху та Радянської імперії. Ось такий цікавий урок історії. Я думаю, доречно його сьогодні згадати і зрозуміти. Російська імперія. Відлік утворення цієї імперії я беру з тисяча сімсот двадцять першого року, коли Петро Перший отримав титул імператора. Та ще задовго до Петра попередники протягом трьохсот років намагалися максимально прив'язати київську спадщину, починаючи з Івана Третього. Московія не тільки викрадала митрополитів та присвоювала назви, вона починає фальшувати історію, використовуючи цезарівське «розділяй і володарюй». Тактикою зовнішньої політики стає підступність, наглість, зрада, маніпуляції. Саме такими методами з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого по тисяча шістсот вісімдесят шостий роки вона разом з Польщею ділить українські території. Метою Москви було присвоїти за будь-яку ціну Києво-Галицьку історію, а в період Катерини Другої видати продиктовану фальшовану історію за істину. Дивіться відповідне відео у мене на каналі «Привид Катерини Другої». Підігрівали Московії українське козацтво. Пригадайте повстання проти Виговського, вислужування перед московитами Сірка, Брюховецького, Самойловича та інших.
Та мова зараз не про це. Вже тисяча сімсот двадцятого року Петро забороняє українську мову, а з тисяча сімсот двадцять другого до України застосовується назва Малоросія. Метою Петра, а пізніше Катерини, було не тільки прив'язати Україну до Московії, а стерти з історичної пам'яті взагалі поняття Україна, український, київський, руський. Саме з початку вісімнадцятого століття імперія намагалась викорінити духовну та культурну ідентичність українців. Та й українці самі вже звикають називати себе малоросами. У чому феномен? Московія встановила своє панування над Україною без використання війни. Виступ Мазепи був останнім відкритим виступом проти Московії. А у дев'ятнадцятому столітті взагалі весь світ української культури завис у романтизмі та панслав'янізмі. І лише наприкінці дев'ятнадцятого століття Микола Міхновський став дзвіночком, який розбудив українську приспану свідомість. Та чи почув хтось Міхновського? Російська імперія розвалилась сама. Вірніше, не розвалилася, а переродилася у радянську. І що ще додає трагізму, українці до розвалу імперії виявились не готовими. Пацифізм Грушевського та більшовизм Петлюри з Винниченком украли останню надію. І причиною поразки національно-демократичної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років я особисто вважаю дев'ятнадцяте століття. Відповідне відео є в мене також на каналі. Чи засвоїли українці цей урок історії? На превеликий жаль, ні. Розбрат, зрадництво, боротьба за владу, панслав'янізм у поєднанні з комплексом меншовартості – ось проблеми української нації на шляху до реальної незалежності. Совєтська імперія виникла завдяки терору, перевороту та мовчасній згоді народів колишньої Російської імперії. Працюючи над цим розділом, в мене з голови не виходить сюжет роману Юрія Яновського «Вершники». Пригадайте, як більшовики прийшли до влади. Знаючи історію, не дадуть мені збрехати, і технологія доволі проста. Перетворення світової війни на війну громадянську через революцію. І у них це вийшло. Чи могла б бути створена Совєтська імперія без України? Звичайно, ні. Справа у тому, що більшовики будували свою ідеологію на марксизмі, а той, у свою чергу, ще у дев'ятнадцятому столітті говорив про світову революцію.
Привид ходить по Європі, привид комунізму. І з цією метою більшовики навіть створюють цілу міжнародну організацію, назва якої Комінтерн. Другий момент. Я б хотів би виділити імперську ідеологію, а саме концепцію триєдиного народу. І я впевнений, для більшовицької імперії головним було поширення влади не на народи Прибалтики чи Закавказзя, а як зразок основою майбутнього союзу мала бути саме Союз Україна, Білорусь та Росія. І нарешті третій момент – економіка. Нагадаю, що частка української території в економічному житті Російської імперії складала майже п'ятдесят відсотків, а то й більше, а це вагомий аргумент. Тому Радянський Союз без України, без Києва не міг би відбутись. Тактика більшовиків була до примітивного проста. Експорт революції через громадянську війну. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вона провалилася приходом до влади Павла Скоропадського. Та ба, ви не знаєте українців. За радянських більшовиків усе зробили більшовики українські, Винниченко з Петлюрою. А далі усе за традиційним планом. Боротьба з релігією, русифікація, національно-культурна асиміляція і терор, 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 терор. Хто вчить історію совєтського періоду, пропонує простий лайфхак. Через персоналії. Ленін, Сталін, Хрущов, Брежнєв і Горбачов. Уся історія ес ер ес ер персоніфікована, а тому примітивна. До речі, Хрущов та Горбачов нічим не відрізнялися від інших диктаторів. Я не буду вдаватися в переказування історії, та й мета проєкту показати народження та гибель імперії. У чому секрет Совєтської імперії? Відповідь доволі проста – демагогія, популізм та боротьба з національною свідомістю. Вже у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році більшовики були лідерами пропаганди. Пригадайте, декрет про мир, про землю, фабрики, заводи робітникам, національне самовизначення та інше. І пропаганда була орієнтована на люмпенізовану більшість. Тому національне питання губилося за закликами про соціальну справедливість, боротьбу з експлуататорами, буржуями, класова боротьба, боротьба з церквою, яка раптом стала опіумом для народу. Кто был никем, тот станет всем. Ось слова першого радянського гімну. І зруйнувалася Совєтська імперія саме через кризу ідеології. Я замітив загальну тенденцію, як тільки совєтська влада поверталася до народу лицем, як тільки з'являлися паростки економічної чи політичної свободи, одразу розпочиналася криза ідеології. Звучить вже як анекдот. Світова революція, комунізм, розвинений соціалізм, соціалізм з людським обличчям і кінець.
Трудовий люд так і залишився ніким. ес ер ес ер розсунувся як купа лайна, і українці виявились до цього не готовими. Я боюсь уявити, як б розвивалася Україна з дев'яносто першого року, якби до Верховної Ради не входили колишні дисиденти Левко Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл та інші. Мабуть, був би білоруський варіант. Принаймні українці до дві тисячі чотирнадцятого року вважали Росію братською державою. Проросійські політики, лозунги, ідеї переповнювали інформаційний простір, незважаючи на військові загрози в Криму, конфлікт в Чечні, Грузії, коса Тузла, в кінці кінців. Шкода, що історію власної держави усі знають, але ніхто не вчить. Мета цього відео, як я вже говорив, не переказувати історію сучасної Московії. Мета є донести власну думку, чому саме Україна стане кладовищем останньої мертвої імперії. Як ви звернули увагу, я її називаю мертвою. І поясню чому. Справа у тому, що, починаючи з дев'яносто першого року, Росія розбудовувала власну державу, використовуючи мертву ідеологію. Вона не змирилася з розвалом Радянського Союзу по причині того, що процес міг поглибитись. Нагадаю, сьогодні це багатонаціональна держава, і розвал Радянського Союзу наніс удар по гегемонії Ерефії. А процес ішов. Появилася Чеченська Республіка. Іншим словом, руйнація Радянського Союзу могла б призвести до руйнації Російської Федерації. Я хочу вірити, що рано чи пізно татари, калмики, буряти, якути, осетини, карели це зрозуміють. До тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року деякі автономії доросли до статусу республік, проте далі не пішло. Що могла запропонувати економічно відстала Росія народам? У сучасному світі це економічне процвітання, проте політика метрополії не змінилась. Впродовж дев'яностих, початку двохтисячних років основними методами стали купівля національних еліт та ресурсів, позиція сильнішого, монополізація та ідеалізація історичного минулого. Як вберегти статус гегемона? Досить просто. І знову в нагоді стали традиційні імперські методи. Перший з них – це концепція триєдиної народності – Білорусі, України та Росії. Вигадана історична єдність, яка закладалася у майбутнє ес ен де. Спротив України тільки розпалив апетити і з'явилася перша спроба анексії Криму дев'яносто другого — дев'яносто п'ятого років.
Другий метод – це ідеалізація дев'ятнадцятого століття. Саме дев'ятнадцяте століття, з точки зору сучасних російських ідеологів, було найвдалішим. До речі, реабілітовувались такі монархи, як Микола Перший та Микола Другий. Розпочалося відкриття пам'ятників, художні фільми та інше. Хочу сказати, що першими жертвами гібридної війни стали саме росіяни, яких було перетворено на зазомбоване населення. Щоб поширювати руський мір, потрібні сліпі виконавці. Влада всіляко намагалася створити образ ворога, і на роль ворога пропонувалась саме Україна. І нарешті третій момент – це образ Другої світової війни. Хочу нагадати, що у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році святкування двадцятиріччя перемоги стало початком неосталінізму. Сьогодні в Ерефії ми спостерігаємо воскресіння того ж самого неосталінізму. Саме Сталін встановив монополію на перемогу. Саме Сталін применшував роль союзників. Саме Сталін заборонив згадувати початок Другої світової війни періоду тридцять дев'ятого — сорок першого років. На законодавчому рівні в сучасній Росії була заборонена історична правда. І все це відбувається з метою створення мертвої, нагадую, мертвої нової Російської імперії. І без України це неможливо. Кінець війни в Україні за будь-яким сценарієм – це кінець Російської імперії. Ось чому мета Росії не захопити Україну, а знищити її. Ось до якого висновку я дійшов, завершуючи роздуми на тему кладовища імперії. Дякую, що додивилися до кінця. І слава Україні!